Замочки є і верхні, і нижні, але дивіться, яка композиція цікава. Тут мав би бути тросик, хтось собі на шнурочок придумав. Оп. І відкрив. Оп, закрив. І відкрив. Звичайно, для чого купляти тросик, який коштує 300-400 гривень? Прив'язав кусок шнурка і чистий спокій. Верхні оригінальні замки є на задні двері. Це є Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Ліва дверка і права дверка. Кому такі замочки верхні необхідні по оригіналу, це оригінальні, тому що це автомобіль розбирався 2018 року. Тому вони стоять ще оригінальні. Видно, навіть виробітка чуть-чуть є на цьому, на язичку. От. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Тепер показую ще нижній замок. Ну, він вже не годиться і його розробити буде нереально. Він просто вклинив. Нижні замки 99% в такому варіанті приїжджають на задні ліві двері на нижні. Верхні приїжджають добре, тому що там воно настільки не ржавіє і не закисає. Замочки в наявності. Ціни будуть на верхні замки, будуть ціни в телеграм-каналі, вайбер-каналі. Щоб зафіксувати ціну, можете собі підписатися на телеграм-канал і вайбер-канал, заходити по посиланню в шапку профілю, там є ці всі посилання на наші канали.